Супер, Саша, дякую за, за запрошення, дякую за таку презентацію. І е, я мав почати, що мене звати Олексій, мене вже представили. Е, в першу чергу, що хочу сказати. Я пишаюсь, що я українець, я пишаюсь тим, що я виступаю на українському iForum. Я е, дійсно радий за таку сміливість організаторів в такий час проводити такі івенти. Повірте мені, це багато чого варто і це дуже великі ризики. На рахунок е, моєї теми, на рахунок медійної реклами, інвестицій в медійну рекламу. Е, Україна дев'ятий рік війні. Е, до речі, агентство newage теж дев'ять років. Ми спеціалізуємось, е, ми називаємо себе марктех-агентство, ми спеціалізуємось на вимірюванні ефективності в медійних кампаніях. І важливо те, що за дев'ять років, ну, якось у нас робота знаходиться. Да? За останні півтора роки активної фази, я можу сказати, навіть наше агентство виросло. Да? Звісно, ми зараз ростемо за рахунок західних ринків, але роботи в Україні досить. І, а можна якийсь клікер? О, вибачте, да, я забув. Супер, дякую. А, то важливо, що навіть в існуючій ситуації, навіть в існуючій е, війні, да, в бренди інвестують. І моя задача сьогодні якраз розповісти success case і поділитися, як же це можна зробити, як інвестиції в медійку можна зробити навіть не сказав би не легшими, а прогнозованішими. І для багатьох медійка – це гра вдовгу. Ну ні, от знову ж на останні дев'ять років, коли ми в війні, коли кожен день щось може статися, бренди продовжують це робити. Це можна вимірювати, це можна інвестувати е, з меншим ризиком і розуміти, що, е, на жаль, не, не клікається у мене. Є. То да, двадцять четвертого лютого Саша максимально правий з тим, що двадцять четвертого лютого е, для всіх, мабуть, це були перші е, дні, тижні найважкіші. двадцять четвертого зранку я особисто прокинувся, перші два рішення – це е, Виплата зарплат співробітникам і зупинка всіх кампаній. Причому це було, ми не дописували з клієнтом, ми управляємо дуже великими кампаніями. Просто в шість-сім годин ранку ми просто зупинили всі кампанії, і це було зрозуміло чому. Але через два тижні, коли ми зібралися з партнерами, ми були впевнені, що наші рекламодавці, великі клієнти, запустяться мінімум через три-чотири місяці, коли закінчиться війна. Звісно, ми, українці, ми вірили, що війна може закінчитись от зараз, завтра, післязавтра. Да? Особливо перші дні ми не розуміли, ми вірили, що воно може закінчитись. І ми прогнозували, що медійні кампанії почнуться через три-чотири місяці. А, і як я помилявся? А, можна далі? Да. Вибачте, у мене чогось не працює. Клікер. Да. Е, квітень, е, початок квітня, я впевнений, по Сашиному досвіду, може і кінець березня, вже багато рекламодавців відновлюють свою роботу з перформанс-маркетингом. Є попит, люди переселяються в різні регіони, і це важливо те, що є попит, люди е, замовляють. І подушки, і стільці, і лампи, і все, що треба на новому місці. Е, і наскільки я був здивований, що... А можна наступний слайд? Клік. Да. В травні місяці відновлюються, ну, звісно, ризиковані казино, відновлюється e-commerce в медійці, відновлюються мобільні оператори. І я такий, ну окей. Е, навіть у нас зараз буде кейс, я буду розповідати, навіть наш один клієнт, який я взагалі не, не, не очікував, що буде в травні, але він прийшов з запитом. Е, наступний клік. Е, в літо заходить ще більше рекламодавців, ще більше e-commerce, ще більше е, фарми. Авто заходить, але, скоріш за все, це розпродаж минулої, е, ну, машин, які залишились, тому що далі авто не так багато і більше сервіса. Можна далі клік. І вже восени більше п'ятдесят відсотків ринку е, в кількості відновлюють медійні кампанії. І це, звісно, і еф ем сі джі бренди, і алкогольні, і банки. На жаль, не віднов... ну, в меншій е, частині відновились авто, віднов... майже не відновились забудовники, е, майже не відновились туризм. І наступний слайд. І я е, прийшов презентувати вам декілька кейсів, success кейсів і розказати, як же все-таки великі бренди інвестують, чого вони інвестують. І віра в те, що в Україні е, все буде good, і Україна і переможе з такими підприємцями. Маудау. Я впевнений, що до двадцять четвертого ви не чули, не знали про цього клієнта. Е, клієнт запустився вже після повномасштабного вторгнення, і клієнт за рік е, війшов в топ п'ять по трафіку, по кількості продажів. І, звісно, цей клієнт е, був е, дуже активний з літа минулого року, от якраз рік він був дуже активний. Це було і офлайн, і онлайн, і наружка, і метро.
Це загалом мав бути виступ загалом разом з клієнтом. На жаль, в останній момент перегралися, то я не буду лізти глибоко в позиціонування бренда, як вони е, конкурують з іншими маркетплейсами. Основне, е, Маудау досягнув дуже крутих результатів буквально за рік. Е, можна наступний слайд? Я думаю, всім вам знайомий показник бренд-ліфта – це ріст е, впізнаваності бренда в базовій групі. Люди, які е, отримують е, ці м, запити, вони вже е, розуміють, знають вони бренд чи не знають. Як ви бачите, за рік, звісно, дуже активних кампаній, двадцять дев'ять відсотків. Ну, на моєму чотирнадцятирічному досвіді, причому я приймав участь, мабуть, в одних з найбільших лончів е, медійних, е, медійних брендів, двадцять дев'ять відсотків – це просто success за один рік. І це в алкоголі, і в дитячій категорії це тридцять два. Загалом, що варто сказати про Маудау? Це досить сильна позиція бізнесу, коли вона йде і не захоплює прямо зразу великий конкурентний ринок, а б'є досить вузько в деякі категорії. Це зараз алкоголь і дитячі товари. Я не буду шуткувати, наскільки аудиторія цих категорій сумісна, але вона дуже сумісна. І загалом це дуже success класний кейс. Можна наступний слайд? Трошки про те, що можна міряти в діджиталі. Ми всі з вами розуміємо, що digital логується, і ми можемо прослідкувати від показу реклами, як людина, навіть не клікаючи, дійшла до корзини, до застосунку, до сайта. Це важливо в діджиталі використовувати, збирати дані. А можна два рази клацнути, раз, два. Дані post-view cross-device. Хто не знає, ну, погугліть, подивіться, я впевнений, що багато агентств це вже пропонують, багато спеціалістів знають. Наскільки я знаю, Промода ці дані збирає і допомагає клієнтам побудувати цей customer journey. То основне, що е, ці дані є, ви можете побудувати, як людина реагує. Можна ще клік. І важливо, що крім бренд-ліфта, я думаю, ви всі знають, що таке бренд-ліфт, да? Це опитування. То можна, можна наступний слайд, будь ласка, можна зробити технометричний е, бренд-ліфт. Ви можете поміряти, е, розділити людину, яка бачила рекламу і не бачила рекламу, і зрівнити, наскільки якісна та, яка бачила рекламу, в яку ви інвестували. Да? Е, і зараз будуть показники якраз, е, як ці е, люди відрізняються, поки е, клік у мене забрали. А можна наступний слайд?
Да. Показники по конверсійному ліфту у Маудау теж заш... ну, прям, прям зашкалюють. Це плюс дев'яносто п'ять, плюс двісті дванадцять відсотків, плюс дев'яносто п'ять відсотків. Це люди, які бачили рекламу, вони якісніш за тих, хто не бачив медійну, да, не бачив креатив, не бачив ролик чи банер, вони якісніше в два-три рази. І важливо, що з цими даними, можна наступний слайд, щось у мене одна картинка пропала, що ви можете розділяти і дивитись, як цей показ реклами впливає на конкретне джерело трафіку. Дивіться, презентація не про технологічність, це можна міряти, я не буду зупинятися. Показники у клієнта просто, ну, заоблачні з мого досвіду чотирнадцятирічного, чотирнадцятирічної роботи на ринку. І що важливо, що ми розуміємо, коли ми запускаємо медійні реклами, це впливає на інші канали трафіку. І тут я зупинюсь. У клієнта росте брендовий трафік, причому кратно кожен місяць. Коли ми показуємо рекламу, людина більше впізнає бренд, і коли ми бачимо рекламу в шопінгу, він більше клікає, сі ті ар вище, ціна менша. Коли людина заходить на сайт рекламодавця, який, якого він знає, бренд якого він знає, він з більшою вірогідністю додасть це в корзину. Він з більшою вірогідністю це оплатить. То медійка впливає, і це можна виміряти, наскільки впливає. То ти можеш коротшими ітераціями зрозуміти, як ці інвестиції в медійку працюють і чому ти маєш інвестувати. На прикладі Paid Search. Paid Search у клієнта е, продовжує падати за, наскільки я пам'ятаю, вісім-дев'ять місяців, в два рази впала ціна. За той самий бюджет вони отримують в два рази більше е, трафіка. За той самий бюджет вони отримують ще раз в два рази більше конверсій. І це дуже круто. Можна наступний, будь ласка, слайд? Всі ви знаєте о ел ікс. о ел ікс – це Classified, це дошка оголошень. В кризу такі проекти ростуть ще більше. І е, е, ми відновили роботу з цим клієнтом в цьому році, кейси будуть по цьому року. І можна наступний слайд. Ті ж самі показники. Е, це бренд-ліфт, ми називаємо його технометричний бренд-ліфт, коли ми можемо заміряти ефективність рекламної кампанії, прослідкувавши дії користувача. Коли ми прослідкуємо, ми можемо бачити, ми можемо оптимізувати чистоту, креатив і багато чого іншого. Але основне на цьому слайді, бачите мінусові значення. Мінусові значення нам кажуть про те, що рекламна кампанія не спрацювала. Ні, це неправда. Треба ставити правильні кей пі ай. І якщо ми кажемо, ну, це за останні три місяці у рекламодавця була там, у о ел ікс було шість кампаній.
Дві з них показали мінусовий конверсійний ліфт, тому що ціль була інша. Ціль була привести нових клієнтів. Коли ви приводите нових клієнтів, ви ростете в, в, більш, в кількості, але ви не... О, працює. Але ви не ростете в конверсіях. Є ваші конверсії, коли ви заводите нових користувачів, не покращуються. Це максимально ок, це теж можна виміряти. Тим самим методом, який я показував, зібравши дані і їх об'єднавши, ви можете зрозуміти, чи залучила рекламна кампанія нових е, клієнтів. Як ви бачите, е, кампанії, які запускалися, в яких були медійні кампанії, виросли. Ті, які, на жаль, не запускалися, ну, знову ж, це питання періоду, питання сезонності, питання необхідності тут і сьогодні, не виросли. Так, по часу дивлюсь. Що важливо, що навіть для о ел ікс, для клієнта, який знають всі, який має найвищий там top of mind в Україні, яким користуються всі українці, запускаються медійні кампанії, маленькі, локальні, для того, щоб е, підвищити е, впізнаваність конкретної категорії, чи роботи, чи agriculture. Е, і в необхідний сезон, і це дає результати. І знову ж, це не в прив'язці цього клієнта. Багато рекламодавців вважають, що медійні кампанії – це великі національні кампанії на п'ять, десять, двадцять мільйонів гривень з креативом. Ні. У о ел ікс може бути рекламна кампанія на сто, двісті, триста, п'ятсот тисяч гривень, локальна в локальний регіон, і вона має такі результати. Вона підвищує ефективність е- конкретної категорії. І це, мабуть, більше не кейс, а більше історія. Пам'ятаєте, я вам казав, що в травні до нас прийшов рекламодавець. І от коли в травні до нас прийшов рекламодавець ЄС, це канцелярія, це ем, рюкзаки для дітей, вони, ну, вони загалом з, е, планують заздалегідь, тому що їх сезон – це липень-серпень, і вони готуються до першого вересня. І коли вони прийшли в травні, це компанія, яка сидить в Дніпрі, у них склад в Дніпрі, виробництво в Дніпрі. Я кажу, ви серйозно? Вони типа, Льош, досить спокійно і впевнено. Війна війною, діти в школу підуть. І от таким рекламодавцям, які розуміють, що їх інвестиція в бренд – це менший ризик, ніж втратити свої позиції, ніж втратити свою долю на ринку взагалом і не вийти з рекламною кампанією. Я буду закінчувати, у мене буквально декілька слайдів. Багато хто спеціалістів ще навіть сьогодні вважає, що перформанс і брендові кампанії – це як ворожуючі лагері, і треба віджимати, тягнути на себе покривало. А моя задача сьогодні показати, що брендові кампанії можуть допомагати перформанс. І задача спеціалістів, задача маркетологів якраз справедливо, правильно, ну навіть не справедливо, а ефективно розділити. Задача знайти ту кількість людей, які ми маємо е, спонукати, щоб вони почали шукати і захотіли цей товар, і запустити перформанс, який це закриє. Ми прекрасно розуміємо, бренд утворює попит, перформанс його закриває. Тому, будь ласка, не ставте це versus, спробуйте з цим працювати разом. А, це досить великий слайд, я розкажу те, що встигну. Звісно, з нинішніми реаліями дуже змінилось планування, розміщення реклами. Основне – резерви. Використовуйте резерви, вони, ну, ви берете на якийсь день чи на якийсь період розміщення з фіксованою ціною. І в моменти блекаута ми, звісно, не астрологи, ми не знали, коли прилітають російські ракети, але маючи багато клієнтів і багато розміщень, ми розуміли, що в цей день, коли є резерв, share of voice клієнта, коли Google пообіцяв е, клієнту такий об'єм за таку ціну, share of voice просто капець як росте, бренд-ліфти капець як ростуть, е, технометричні бренд-ліфти теж ростуть. Сценарії показу, коли їх запускали роки два-три назад, вони не працювали. Зараз працюють, просто акцент використовуєте, набираєте класну частоту, це круто. Smart T V значно виріс, якісний контакт, да, трошки дорожчий, але дивишся на великому екрані, менше скіпаєш, і це круто. Відео non-skip використовуєте в тих інструментах, коли, в тих випадках, коли це дійсно необхідно, не бійтеся його, да, це дорого, але це медійка, вам важливо, щоб клієнт запам'ятав. Для деяких креативів взагалі немає сенсу запускати TrueView. Краще не викидуйте ці гроші, а, а я не знаю, інвестуйте в зе ес у, донатьте. Блеклісти, вайтлісти. Зараз багато російського контенту, будь ласка, використовуйте. Не спонсоруйте Росію, вони жуліки підставляють, показують, і дуже багато показів там, ну, в наших вимірюваннях буквально от було вчора-позавчора, ми ділилися, двадцять-тридцять відсотків розміщення йде на російському контенті. Будь ласка, дивіться за цим. Аудіо не розміщуйте на музиці, не розміщуйте звичайні ролики. Будь ласочка, ви просто витрачаєте гроші. Коли е, креатив не підготовлений, що його будуть слухати, запустіть окремо аудіо, воно дешевше, ефективніше і так далі. І банери. Багато хто вважає, що банери вимерли, є банерна сліпота, вони працюють. Правильно, але купуйте їх по view сі пі ем, купуйте їх за покази, а не за кліки, і не думайте, що тоді це банерка. Е, цей слайд, я дуже люблю ці картинки, це наш дизайнер малював. Е, у медіапланера приблизно отак от виглядає голова, коли в нинішніх реаліях він переплановує. Зараз в нинішній ситуації не стало легше планувати. Стало складніше, значно, значно складніше. І ще яка задача спеціалістів, агентств чи спеціалістів на місці? Використовуйте інструменти, які допомагають вам швидко збирати дані, І залуч... Digital якраз тим і цінується, тим, що він може бути е- дуже адаптивний. В нинішній ситуації тільки адаптація з блекаутами, з обстрілами, з новинами, тільки це і працює. І один останній слайд. Я досить багато казав і хочу ще раз наголосити, я впевнений і вірю, що в Україні в нинішній ситуації дуже велика сила – це підприємці. Підприємці, які створюють робочі місця, підприємці, які роблять бізнес, які платять податки. І я собі не можу уявити, як, е, як може виглядати, як ми можемо жити в країні, де немає реклами, де бренди не розміщуються, де м, немає, м, де закриваються, м, закриваються магазини. І що найважливіше, що тим, що рекламодавці вкладають в бренд, вони вірять в те, що їх команда, їх компанія буде ефективному, буде ефективна, і вони вірять в Україну. Тому я дуже радий, дуже вдячний кожному підприємцю, який вірить в Україну, який вкладає гроші і який е, робить дуже багато для країни саме тим, що він підприємець. Дуже велике вам дякую. Якщо е, цікаво, можете підписатися на мою сторінку.